Всім доброго дня! Сьогодні печемо ось такий гарненький торт. Я вже врізала кусочок, зараз спробуємо. Шоколадний корж, кокосовий крем і желе із малини. Дуже смачний. Раджу приготувати. Готуємо. Спочатку беремо п'ятнадцять грам желатину і ставимо набухати. Варимо сироп. чотириста грам малини, додаємо сто грамів води і сто грамів цукру. Як тільки закипить, виключаємо. Готуємо тісто. В два яйця додаємо вісімдесят грамів цукру і ванільку. Гарненько змішуємо. Потім виливаємо сто грамів олії. В сто десять грамів борошна додаємо п'ять грамів розпушувача і двадцять грам какао. Перемішуємо і висипаємо до тіста. Потім додаємо вісімдесят грамів молочка. Перемішуємо і виливаємо в форму. Форма двадцять один сантиметр. Випікаємо двадцять хвилинок сто вісімдесят градусів. В теплий сироп висипаємо желатин і перемішуємо. Готуємо крем. двісті п'ятдесят грамів масла вершкового збиваємо. До нього додаємо шоколад вісімдесят грамів. Далі шістдесят грамів кокосової стружки перебиваємо в кофемолці. Повертаємося до крема. Додаємо в крем двісті грам згущеного молочка. Гарненько все збиваємо. І виливаємо сто грамів молочка кімнатної температури. Взбиваємо. Висипаємо нашу кокосову стружку і перемішуємо. Крем готовий. Зрізаємо верх пирога, ставимо в форму і викладаємо крем. Розрівнюємо. Далі виливаємо охолоджене желе і ставимо до холодильника. Ось такий тортик вийшов. Зараз я розріжу і позову своїх дегустаторів. Подивіться, як вони працюють. Всім смачного!